Всім привіт! <laughs> Вот він виновник сьогоднішньої моєї історії. Нагадав я її сьогодні зовсім випадково. Бачите, цієї зими дуже розлізлася дорога, вон які вибоїни. І, значить, сиджу вночі в інтернеті, і якась машинка влетіла в таку вибоїнку, наша ж хата підскочила. І я собі нагадав історію. Була така історія доволі затяжна, все пов'язане от з цим люком. Ну, то не зовсім каналізаційний люк, так тут в нашому регіоні каналізації центральної нема. Це люк водогону. Як він там називається? Колектор водогонний, чи як воно там називається. Ну, коротше, там така ямка, і якийсь там. А, там стоять крани і має стояти цей пожежний гідрант, чи як воно там хреново називається. Має стояти, не знаю, чи воно там стоїть. Коротше говоря, кілька років назад цей люк, ну, зовсім розрушився. Ну, розрушився не те слово. Там і ця бетонна штука була розбита, і залізяка вилітала, ну, сама кришка. І та кришка так витрилася, що вона не трималася зовсім там на своєму місці. Всі місцеві, як то й кажуть, фарватер знають і минали і вдень, і вночі того люка. А коли хтось їхав чужий через місто, особливо вночі, особливо тяжкою машиною, то в нас, як влітала машина в той люк, то в нас хата підскакувала, чуть ли з ліжка не падав. Ну і, звичайна справа, дзвонили ми багато разів в водоканал, вони приїжджали, щось там підліплять, підмастять, воно буквально через тиждень-два знов розліталося. От. Пригодів з тим люком було багато. Я всі вже й не пам'ятаю. Одна з пригодів, значить, бачите, у нас тут такий вздовж дороги типа рів. От. І мої дітиська тут як гралися, придумали собі тут якісь такі, якось вони там називали, типа перешкоди. З велосипедами по тому рові їздили, якісь горбочки понаробляли, і положили двері старі, типа місточка, і по тих дверах їздили велосипедами. І хтось з шоферів взяв ті двері, так що ми не бачили, десь ввечері, або шоферів, чи пішоходів, і накрив того люка тими дверима. Ну, я того не знав. Серед ночі чую страшний удар. Ну, думаю, аварія. Треба допомогти людям. Вибігаю на вулицю, <laughs> значить, ті двері аж тамо, метрів за 30. Значить, йшла якась машинка, не знаю, Ну, щось таке велике, я не знаю, може, якийсь грузовик чи якийсь бус великий. І він взяв між колеса ті двері і підцепив їх, то пролетів, навіть не зупинився. Я тільки можу уявити, що там в нього знизу і який був шум в тій машині. <laughs> Ну, двері я, звичайна справа, забрав. А двері хтось положив через те, що той люк вискакував. Бувало так, що ми його знаходили тако метрів за 20 в рові. Так він відкачувався, коли машина десь проходила. От. Ну, але це звичайна справа <laughs> я думаю, для всіх міст. Особливо я не одне місто проїжджав, що так люки прямо посеред дороги основної, і вони й ворушаться, так страшнувато, навіть бажано на них не наїжджати, як то говорять. От. Ну, але я трошки іншу історію, може, вже трохи, як завжди, зативосався, забагато наговорив. А історія така. Видзвонили ми, вже докучили ми тих, достали, точніше, водоканальщиків, і вони надумали щось робити. Ну, робити не робити, приїхали, поставили таку триногу. І то тринога така, не то, що якась там дерев'яна, а таку залізну, мощну. І на ту триногу вчепили знак, типу там знак об'їзду чи щось таке. І положили пару гіляк над тим люком, і все ніби файно. Ну, не файно було те, що той знак, виявляється, як він, не відбивав світло вночі. Тобто вночі його фактично було не видно. І одної ночі чую теж такий страшний удар. Бабах! Вибігаю на вулицю, і така картина. Лежить коло того люка мотоцикл, тако метрів 5. Один хлопчина рачки лазить. А ще метрів з 10, отам десь, ото де машина та проїжджає. Другий, я так зрозумів, так зазвичай, ну, шофер, він тримається за руля, то він далі, тобто менше летить, а пасажир зазвичай перелітає через шофера і летить далеко. А другий лежить тако прямо, думаю, все, ну, не ворушиться. Я ще з дітьми, хтось з хлопців моїх, бігом, давай їх забирати з дороги. Ну, страшно, злякалися. Ну, труп, йо-моє, йолки-палки. Але виявилося, що то хлопці просто сильно вдарилися, <laughs> ну, не то слово. От. Їх якби памороки прибило. Ми привели їх, як то кажуть, ну, коротше, до тями. Мотоцикла забрали з дороги, щоб ще хтось не наїхав. Що виявилося? Виявилося, їхали хлопці з міста, все було все нормально, все чемно. І якраз в цьому моменті біля того люка йшла зустрічна і їх осліпила. От. І вони з усієї дурі в той знак як впендорилися, і ото так побилися. От. Ну, я Зразу запропонував хлопцям їх підвезти, вони десь тут були місцеві, підвезти додому, але згадав, що сам на ніч пахнув з літрину пива, думаю, о, ще бракує мені тільки такої замороки. Ну, але хлопці прийшли до тями, повмивалися, якби більш-менш не сильно побилися. От, то вже на другий день я вже дзвонив не на водоканал, а вже на поліцію. Приїхали поліцаї, написали якусь бумагу, пофотографували знака і поїхали. Ну, але всі ці труди, всі ці пригоди закінчилися якби нормально. Нарешті водоканальщики зробили файний ремонт, і от люк вже тримається років 3. Слава Богу, вже кругом люка ями повибивалися страшні, а люк ще досі на місці. От такі пригоди каналізаційного люка. Бувайте здоровенькі, об'їжджайте люк, як би там не було.